Привіт-привіт! В сьогоднішньому жсн ми абсолютно нічого не скажемо про штучний інтелект, Ілона Маска і айфони. Натомість я розповім про перший випадок вбивства роботом людини, найшвидший інтернет у світі, звинувачення у шпигунстві YouTube, зачищення мотлоху в Google, імплантант для телепатії і пророчі ребуси на обкладинці всесвітньо відомого видання. Нагадую про підписку на наш ютуб канал. Це для нас дуже-дуже важливо, адже чим більше людей підпишеться на нас, тим більше людей бачитимуть наш контент. У Південній Кореї робот насмерть задавив людину, не відрізнивши її від коробки з овочами. Жарти жартами, але це вже реально стрьомно. Нещасний випадок стався на заводі із сортування перцю. Загиблий перевіряв роботу датчиків робота перед тестовим запуском, запланованим на восьме листопада. Робот мав піднімати ящики з перцем і ставити їх на палети. Спочатку випробування планували на шосте листопада, але через проблеми з датчиком роботизованої руки їх довелось перенести. Увечері восьмого листопада працівник компанії, яка виготовила роботизовану руку, проводив перевірку машини. У цей момент вона дала збій. Рука схопила його і притиснула до конвеєрної стрічки. Оце так ребуси! Британське видання The Economist опублікувало обкладинку ребус з прогнозом на двадцять четвертий рік. Серед тем боротьба України проти Росії, вибори у США та інших країнах, заворушення на Близькому Сході, штучний інтелект та багато іншого. У верхній частині розташувалися Зеленський і Путін, які дивляться в очі один одному. Зеленського і Путіна розділяє пісочний годинник, у якого нижня половина заповнена сильніше. Мабуть, натяк на те, що час цієї війни закінчується. Над головою Путіна зображений Трамп і голуб миру. У Зеленського дівчина і ракети. Посередині виборча скринька. У дві тисячі двадцять четвертому році у Росії, США, а також у багатьох інших країнах світу відбудуться вибори президентів. Це вплине на майбутнє світу. Також зображено штучний інтелект. Це нова можливість і загроза одночасно. Серед знаків можна помітити і спад у світовій економіці та торгівлі, який є неминучим. Сполучені Штати у двадцять четвертому році будуть зосереджені на кліматі, зеленій енергетиці, дефіциті енергії, рідкісних металах та Арктиці. Китай ж натомість зосереджений на дешевій енергії, рідкісних металах, електротранспорті та накопиченні золота. Інтереси США і ка ен ер зіткнуться в Південній Америці та Південно-Східній Азії. Інтереси Байдена і Сі розходяться, вони дивляться в протилежні сторони. Команда експертів у складі нейробіологів, хірургів та інженерів зі Сполучених Штатів Америки успішно створили телепатичний імплантант розміром з поштову марку. Цей інноваційний пристрій здатен перетворювати сигнали людського мозку на слова, що є значним кроком вперед.
Досі такі можливості були доступні лише за допомогою громіздкого обладнання. Потенційні можливості застосування цього пристрою дуже широкі, особливо у наданні допомоги людям, які страждають на неврологічні захворювання, що перешкоджають їхній здатності до вербальної комунікації. Сучасні комунікаційні пристрої для таких пацієнтів працюють у повільному темпі, який можна порівняти з прослуховуванням аудіокниги на повільній швидкості відтворення, приблизно сімдесят вісім слів за хвилину. На відміну від них, новий телепатичний імплантант обіцяє відновити комунікацію з нормальною швидкістю мовлення, приблизно сто п'ятдесят слів на хвилину. Затримка в декодуванні сигналів мозку частково пояснюється обмеженою кількістю сенсорів, які можна прикріпити до тонкого шару, що огортає мозок. Щоб подолати це обмеження, були залучені біоінженери, які спеціалізуються на створенні надтонких і гнучких датчиків для мозку високої щільності. Результатом стало розміщення двохсот п'ятдесяти шести мікроскопічних сенсорів на тонкій поверхні медичного пластику розміром не більше поштової марки. Ютуб зі своїми нововведеннями потрапив у скандал. Нагадую, що в попередньому випуску ми розповідали про те, що Ютуб блокуватиме блокувальників реклами. Але ж яким способом він це буде робити, ні в кого питань не виникло. Аж тут один ірландець звинуватив Ютуб у шпигунстві і подав до суду. Кажуть, наслідки таких дій можуть бути дуже серйозні. Згідно з повідомленнями ЗМІ, скаргу подав Олександр Ханф. Він звернувся до Національної поліції Ірландії з заявою про порушення кримінальної справи, і там його скаргу визнали, попросивши надати додаткову інформацію з цього питання. Влада також уже звернулася до Google за відповідями на позов. Ханф розповідає про те, що YouTube несе відповідальність за запуск незаконних скриптів відстеження, які допомагають платформі виявляти блокувальників реклами. Одним із таких є система браузерних запитів, яка безпосередньо відповідає за виявлення блокувальників. Ця практика, на думку позивача, означає, що сервіс займається шпигунством за громадянами Є С. Отже, YouTube тепер знає, що ви гуглили про те, скільки часу треба варити яйця, скільки грамів в кілограмі і навіть те, що ви гуглите в анонімній вкладці. Ага, а я завжди кажу, чистіть історію браузера. Тепер ваша стара джемейлівська пошта по типу кіска мяв один чотири вісім вісім під загрозою зникнення. На початку цього року Google оголосив про майбутнє видалення персональних акаунтів, які не проявляють жодної активності тривалий час. Тепер у компанії офіційно підтвердили, що процес почнеться вже наступного місяця. Причина цього досить проста. Google стверджує, що неактивні акаунти є легкою мішенню для хакерів, оскільки вони швидше за все використовують паролі, які вже не є безпечними. Вони також є мішенями для спаму, фішингу, викрадення тощо.
Це велика новина. Китай запустив першу у світі інтернет-службу наступного покоління п'ять джі, перевершивши прогнози галузі на приголомшиві два роки. Швидкість цього інтернету у десять разів більша, ніж у більшості сучасних основних інтернет-маршрутів. Мережа протяжністю понад три тисячі кілометрів з'єднує Пекін, Вухань і Гуанчжоу через розгалужену систему оптоволоконних кабелів. Офіційно працює з липня. Надійність і ефективність мережі були ретельно протестовані та доведені. В той час, як більшість глобальних магістральних мереж інтернету зараз працюють на швидкості близько ста гігабіт за секунду, нова мережа Китаю руйнує цей стандарт, навіть перевершивши нещодавне оновлення Сполучених Штатів до чотирьохсот гігабіт за секунду. На цьому у мене все. Обов'язково напишіть в коментарях, яка новина вам сподобалась або ж шокувала вас найбільше. Не забувайте підписатися на наш ютуб канал і поставити вподобайку цьому відео. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!